Зозуляк Олександр, мобілізований в серпні місяці дві тисячі чотирнадцятого року. Я закінчив військову кафедру, отримав військову спеціальність артилерист і служив у війську як командир взводу управління мінометної батареї. Служив в сто двадцять восьмій гірсько-піхотній бригаді з серпня місяця дві тисячі чотирнадцятого року по двадцять п'яте січня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли отримав поранення. От, е, служив, тобто бував в бойових діях в Донецькій і Луганській областях. Спочатку ми були в Луганській області, поблизу Золотого у нас була позиція. Це був вересень місяць дві тисячі чотирнадцятого року. Значить, Золоте, Попасна, потім нас перекинули в сторону Дебальцево. Далі поблизу Санжарівки наша остання позиція була, яку ми обороняли. Називалась Висота Валера. На цій позиції я і кілька моїх бійців з мого взводу перебували в якості коригувальників вогню артилерії, і ми там тримали оборону до двадцять п'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це поблизу Санжарівки, недалеко від Дебальцево, на Дебальцевському перешийку. Отримав поранення двадцять п'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Під час бою ми оборонялися, противник нас наступав, був третій день оборони нашої позиції. Нам вдалося відбитися, але в той день ми понесли втрати. У нас було семеро загиблих, дуже багато поранених. Але ми вистояли і якби утримали нашу позицію, ми до кінця трималися, Дебальцевський перешийок вистояв, і наші війська змогли відійти. От. Після поранення з січня місяця і практично по серпень місяць п'ятнадцятого року я лікувався. Спочатку Бахмутська лікарня, потім військова лікарня, потім Харківський військовий госпіталь. Далі мене перевезли до Києва, клініч, клініка Феофанія, там три місяці лікувався. От, а далі перевели мене на лікування до Київського військового госпіталя. Там ще три місяці я пролікувався і потім повернувся у свою військову частину, де мене звільнили по стану здоров'я. І з того часу я як почав думати про протезування, реабілітацію і таке інше. Так, три дні поспіль ми тримали оборону нашої позиції. З двадцять третього січня дві тисячі п'ятнадцятого року на нашу позицію Валера здійснювалися постійні атаки. Це були артилерійські обстріли нашої позиції, і крім того, на нас йшли в наступ танки, танки і піхота. двадцять третього січня був сильний туман.
Десь зранку, я не пам'ятаю точно котра година, але десь до обіду здійснилась на нас, на наш пункт, опорний пункт атака. В кількості чотирьох танків, ми їх практично не бачили, це все відбувалося в тумані перед нами, вони якби їхали перед нами і, напевно, вони заблудилися чи не зрозуміли, де вони є. Просто паралельно приїхали перед нами. Ну, ми відкрили по ним вогонь, що у нас було. Я викликав на них артилерію. От, після такого, значить, потужного удару вони якби сховалися, відступили. Туман трошки розсіявся, нам вдалося підбити один танк, який потім ми використали боєприпаси з того танка. От. Була дуже цікава ситуація. Вони блукали біля нас, ходили туди-сюди, стріляли в нашу сторону, і потім, коли знову прийшов туман, вони втекли, звідки прийшли. <laughs> От, такий був перший день. Е, наступного дня вони, е, ну, повторилося те саме, крім того, що не було туману, і вони обстрілювали нас іздалека танками і артилерією. От. Е, а на третій день, з самого ранку, почався артобстріл, вони обстрілювали нашу позицію, обстрілювали нашу позицію, ну, з різних сторін, оскільки думали, що у нас все заміновано. Ну, можливо, і було все заміновано, тільки не відбувалося ніяких вибухів, окрім їхніх обстрілів. От, вони прочищали собі ділянки для наступу, і е, близько обіду, навіть раніше, десь біля першої години, вони пішли на нас в наступ. П'ять танків, один Б Т Р, пішли прямо на нашу, в лоб на нашу позицію. Нам в ході бою спочатку вдалося підбити їхній один танк нашим танком, але наш танк теж, наш танк теж поцілили. Він якби став небоєздатним, і танкісти відбивалися вже в окопах. От. Ми, значить, нас тридцять сім чоловік проти чотирьох танків а, і Б Т Р. От. В ході бою два танка пробилися до наших окопів. Не два, три танка пробилися до наших окопів. Один танк обійшов нашу позицію, його підбили, він загорівся. Два танка пройшлись до наших окопів, один застряг прямо, можна сказати, в окопі, його підбили. А третій об'їхав цей підбитий танк і пройшов по окопам, по, по нашим бійцям.
А, значить, як я отримав поранення, це була така не дуже зрозуміла ситуація, тому що е, відбувався обстріл і артилерії, і цих танків. І один із танків вистрілив по Б Т Ру, який, по Б М П, який знаходився поблизу мене. Він в нього не попав, відбувся сильний вибух в кількох метрах від мене. І мене ударною хвилею практично закинуло в окоп поглибше. І коли я трошки прийшов до тями, я почув, що якийсь гул в мою сторону. Я, значить, піднімаю голову і бачу, що на мене суне танк, уже він близько. А, їде прямо по окопу, гусеницею по окопу, давить все, що там в окопі є. І єдиний варіант, що мені залишався, це або втікати від нього і бути розстріляним в спину цим же танком, або щось, щось інше зробити, щоб якось уціліти. І я вирішив проскочити під танк, в окоп під танк. І там далі у нас був такий бліндажик медика. В бліндажику були одноразові гранатомети ер пе ге двадцять шість, які принесли розвідники. І я з тими гранатометами думав відбиватися від цих танків, не знав, що там відбувається, чи підбили якийсь танк, чи ні, але тим не менше. Думав ззаді їх розстрілювати. А мій, значить, геніальний план не дуже вдався, тому що танк, як тільки я заскочив, хотів проскочити під нього, я заскочив під нього, він вивернув і якби зсунувся на мене в окопі другою гусеницею і мене задавив. В той момент, як він на мене зсунувся, наш гранатометник попав йому в башту з ер пе ге сім, люки відчинилися автоматично, наші бійці, які були поблизу, позбирали гранат, позакидали їм люки. От. Таким чином танк, танк був зупинений, знешкоджений. Повезло, що не здетонував боєзапас танка, і, і мене тільки ще більше оглушило від цих вибухів, від гранат, що туди позакидали. От, е, після того я десь годину пробув під цим танком. Танк був о, заведений, одна гусениця крутилась в повітрі, та, що е, якби була з іншої сторони. От, оскільки танк був на пузі, він якби застряв на мені, якби чуть-чуть повис на своєму пузі і придавив мене іншою гусеницею, яка заглохла. В такому положенні я пробув близько години. При... Потім приїхала наша підмога, два танка з сусідніх позицій, які нам викликали Ну, викликав наш командир батальйону на підмогу. От, ці два танка прибули, був у нас там, залишився один наш боєць, це саме той боєць, який підбив танк, Борис Лисий. От, і він вказав, де я знаходжуся. Інші наші бійці відступили на сусідні позиції, оскільки вже не було чим відбиватися, все було пошкоджено, знищено, багато поранених і семеро загинуло. Rehabilitation в мене, якби, ну, rehabilitation, протезування почалося в мене у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я звільнився з військової служби по стану здоров'я. А в вересні дві тисячі п'ятнадцятого року мене запросили на протезне підприємство, мені виготовили перший мій протез. Це був більше косметичний протез, ніж якийсь, ну, він практично нічого не міг робити. Фіксувався тільки лікоть в певних положеннях і не було ніяких хватів, там була пружина з пальцями, що можна було щось розжати, туди закласти, і воно автоматично зжималося. От, таке як велика прищепка, можна так сказати. А, такий в мене був протез, мені зробили у Львові його. Потім через знайомих я дізнався, що можна протезуватися за кордоном. А, і було два варіанти: поїхати в Італію на протезування і в Німеччину. А, мені порадили більше їхати в Німеччину, оскільки це дуже якісні і хороші протези роблять німці, фірми Ottobock. Ну, на той час вони були одні з найкращих, які, які тоді використовувалися. От, я прийняв рішення от, зробити мені протез фірми Ottobock. У нього було дуже мало можливостей, всього там два хвата, це три пальці отак зжати і отак, от, на пів кулак щось таке. Воно. Більше оцим пальцем зверху щось прижималося. Так воно, по ідеї, нічого там такого не було, щоб можна було його використовувати. От, тим не менш, з цим протезом, мені зробили цей протез у п'ятнадцятому році, в грудні п'ятнадцятого року, і з цим протезом я е, ходив, працював довгих вісім років. От, е, це був якісний протез, але в нього було багато особливостей, оскільки е, дуже висока ампутація, і ці датчики, вони фактично не могли триматися на тілі довго, там чуть-чуть запотівало і все сповзало, датчики не працюють, доводилося все знімати, заново перевдягати. Ну, це така система, якби вакуумна система, там потрібно, щоб воно вплотну датчик до шкіри приходив, ну, щоб був хороший сигнал. Якщо чуть-чуть прослойка, все, воно не працює, воно починає жити своїм життям.
І це було, як би сказати, він, цей протез був у мене більше виключений, ніж включений, тому що я його трошки носив, я ходив на роботу з ним, він у мене якби через півгодини, як я його натягнув, починав барахлити, я його відключав і вже так і ходив з ним цілий день, і тільки вночі там вдома перевдягав його, щоб щось там робити, допомагати собі на, вдома, в домашніх справах, тобто на кухні там, чи щось таке притримати. Я любив працювати руками, тому використовував протез для тримання якихось предметів. Крім того, я зайнявся ще спортом. І мені зробили перший спортивний протез в Дніпрі у дві тисячі сімнадцятому році. Так, у дві тисячі сімнадцятому році це був протез для велоспорту. Я займався велоспортом на той час. Два роки займався велоспортом. У дві тисячі вісімнадцятому році я спробував стріляти з лука. Мені допомогли зробити протез для стрільби з лука. Це вже наші київські протезисти. Але перший час я використовував цей протез для велоспорту, я його пере, чуть-чуть переробив, щоб міг стріляти з лука. Я з ним починав стріляти з лука. От, і з того часу, ну, практично з п'ятнадцятого року я весь час удосконалював кріплення протезу, щоб у мене була якась е, більша можливість керувати цим протезом, щоб він не сповзав, щоб він працював е, якісно, ну, так, як мені потрібно. Е, довгий час мені нічого не вдавалося, були час від часу якісь покращення, які я доводив до розуму. Е, і нарешті, значить, в минулому році я зустрівся з В'ячеславом на змаганнях по стрільбі з лука. Це був Київ Незламний. А, а, ми тоді стріляли зі своїм побратимом. І він прийшов, ну, більше він прийшов до мого побратима, оскільки у побратима там була ампутація і ноги, і руки, висока ампутація, і він почав розказувати про остеоінтеграцію. Це я від нього перше почув. Якби я цим цікавився, я біоінженер по освіті і цікавився цим давно. Я розумію, що метод протезування з культіприйомником, він абсолютно неефективний і можна мало, ну, мало використовувати своїх можливостей, використовуючи такий протез, оскільки рука прокручується в культіприйомнику, вона ніби так звисає на цих кріпленнях, на ремнях, і неможливо ним якісно управляти і щось робити. Тому необхідно було кріпити до кістки, і це Було очевидно. От, і, і нарешті я дізнався, що можна було, можна буде так зробити. І є такі технології, і є такі можливості, і будучи вже в Україні, я дуже швидко погодився на операцію з остеоінтеграцією, оскільки я розумів, що це мені, ну, дуже необхідно. Як для моєї спортивної кар'єри, так і для повсякденного е, побуту, і для роботи, і, ну, для всього потрібно. От, тому я погодився, але після того, як я поговорив з самим хірургом Бронемарком, е, дізнався у нього багато подробиць, які мене цікавили, я вирішив, що це, це мій шлях. Найоптимальніший варіант, це треба, ну, для кожного треба дивитися окремо, тому що не всім підходить остеоінтеграція, оскільки це хірургічне втручання. У кожен, у кожного є свій організм, який може діяти відповідним чином. Наприклад, з високою ампутацією не всім можна ставити остеоінтеграцію, оскільки може бути відторгнення імпланта через особливості організму. Проводиться спеціальне обстеження, різні там біопсії беруться тканин, щоб визначити, чи може людина носити такий протез і користуватися таким методом протезування. От. Тому складно сказати, кому воно більше підходить, кому менше підходить. Все треба розбиратися з кожним окремо випадком. Саму операцію з остеоінтеграцією мені зробили у вересні місяці минулого року. З того часу пройшло вже близько восьми місяців. І за цей час мені багато чого вдалося здійснити. Наприклад, після шести місяців після протезування, через шість місяців я вже зміг нормально тренуватися. Я відновив свої тренування по стрільбі з лука. Я зміг відновити повноцінні рухи плечем. Почали відновлюватися м'язи, які давно не працювали. Відновилася осанка тіла, пропа-, зникли, абсолютно зникли болі в спині і в поясниці, які мене весь час мучили через те, що тіло було непропорційно нагружено, навантажено, і тому відбувалися такі перекоси, чи, ну, від яких страждав і хребет, і весь організм практично. Завдяки операції таргетно-м'язової м'язової реновації в мене зникли фантомні болі, і я якби став більш повноцінно жити, тому що мені не потрібно приймати якихось там знеболюючих, Е, я відчуваю себе набагато краще, ніж раніше. Я можу набагато більше тренуватися, ніж раніше. Я став більш е, точнішим по стрільбі з лука, ніж раніше. І в мене є великий е, прогрес, куди... І не тільки прогрес, а є ще можливість, куди рости. Якщо я раніше е, при користуванні е, стандартним е, методом протезування, в мене були великі обмеження, наприклад, по здійсненню точної стрільби, тому що не можна було високо підняти руку з протезом через кріплення і через культіприйомник, який заважав. І не було точності, оскільки протез, ну, рука в протезі скручувалась, і неможливо було точно стріляти, тому що цей процес він непередбачуваний, і я не можу ним контролювати. Зараз у мене є повний контроль над всіма моїми діями і рухами. Протезом, цим саме протезом я вже користуюся близько двох місяців. За цей час я багато що можу ним робити. Я можу ним посуду мити, я можу ним паяти, можу ним закручувати там, не знаю, різні гайки, болтики, все, що мені потрібно для роботи, і не тільки для роботи, в побуті теж. Можу збирати ним, наприклад, дрон можу зібрати з ним, можу носки вдягати, з лука стріляти. Ну, з лука я з ним не стріляю, я стріляю спортивним протезом, але метод протезування мені багато чого дозволяє. І навіть я можу з цим методом протезування причепити свій старий протез, і він набагато краще працює з цим методом протезування, ніж з тим попереднім. З лютого місяця цього року я звільнився з Національної поліції, в якій я працював вісім років після поранення, і перейшов, почав працювати з В'ячеславом Запорожцем. Я почав допомагати нашим ветеранам освоювати ці технології. Я розбираюся у всіх, всіх складових самого протезу, ми їх вивчаємо, ми бачимо їх плюси, недоліки, і для кожного, для кожного нашого ветерана ми підбираємо свою особи, особисту конфігурацію, яка би могла, ну, їм допомогти максимально. От, ми допрацьовуємо там різні методи кріплення датчиків на тілі, особливо от манжетки. Я дещо вдосконалив цю манжетку, яка в мене була якби для мене замовлена в Штатах. От, мені довелося її доробити, модернізувати, щоб вона не сповзала, щоб вона працювала адекватно.
Я ще зроб... ну, розробив різні кріплення, щоб можна було стискати цю манжетку, якщо там датчики відстають. Наприклад, ми розробляємо зараз метод кріплення датчиків на, на груді, якщо не дозв... ну, якщо немає можливості причепити до, до руки. І у нас вже якби готові перші прототипи, які е, скоро будуть е, у пацієнтів, у наших ветеранів. Тому ми над цим всім працюємо, ми знаходимо недоліки, ми їх опрацьовуємо, ми допрацьовуємо свої моменти, щоб все це гарно і без збоїв працювало. В майбутньому ми хочемо зробити реабілітаційний центр, тому що протезування – це тільки одна складова. Людина, якщо отримає протез і якщо нею не займатися, вона якби, їй буде дуже складно опановувати все це самотужки. У нас є досвід, у нас є можливості навчити користуватися, підготувати людину до якісного носіння і використання протезу. От, і тому ми влаштовуємо, тобто ми організували, вже він вже в процесі, цей наш реабілітаційний центр «ТИТАНОВІ». Ми плануємо організувати там кілька видів спорту в самому цьому реабілітаційному центру, оскільки спорт найкраще допомагає ветеранам відновитися після поранень і психологічних, і фізичних. І я особисто, маючи досвід по стрільбі з лука і маючи досвід тренера по стрільбі з лука, я тренував деякі команди наші, які в минулому році і раніше їздили за кордоном, виступали. От, я буду тренувати також наших хлопців по стрільбі з лука, оскільки це один з найкращих спортивних методів реабілітації людей, не тільки військових, просто людей. Це дуже мотивує. У нас дуже складні випадки ампутації, які, ну, від яких практично відмовляються всі протезисти, оскільки вони складні для протезування, складні для протезування і дуже вартісні, щоб зробити якісні протези. В'ячеслав відшуковує найскладніші випадки, від яких відмовилися практично всі протезисти, як і в нас, і за кордоном. А декотрі навіть були протезовані за кордоном, вони повернулися в Україну і не можуть користуватися своїм протезом, оскільки Ну, ці протези не, не дієві, вони, ними складно не те, що користуватися, їх просто вдягати і носити складно. От, тому ми хочемо зробити все для таких бійців, щоб полегшити і покращити їхнє життя. А одна з моїх основних е, мрій вже здійснюється. Я став, е, якби... У мене була спеціальність біоінженер, яку я ще отримав у дев'яносто дев'ятому році, але я ніколи не працював по цій спеціальності, оскільки не було, ну, не було де і не було як. Ну, коротше, не, не получалося мені влаштуватися на цю роботу. А зараз я можу працювати за тим фахом, який в мене є, і, і розвиватися в цьому напрямку. І це якби дуже зараз корисно, необхідно. А по-друге, я можу допомагати нашим ветеранам. У мене є досвід, який я можу передати їм, і, і можу покращити всебічно і результати, і їхнє життя. А також друга моя основна така мета, ціль, до якої я потрошки йду, це спортивна. От, я е, мрію, значить, е, не то, що попасти в збірну паралімпійську, а я мрію е, виграти, виграти Паралімпіаду і довести, що у нас немає обмежень, і ми можемо творити все, що необхідно, якщо у нас тільки будуть можливості.